Всім привіт! З вами знову Кошик Здоров'я. Сьогодні у нас двадцять друге квітня двадцять четвертого року і ми проводимо висадку наших огірків у землю. Ми купуємо насіння сортів Бьорн і сорт Северин. Огірки чудові, прекрасні, як у свіжому вигляді, так і квасяться вони, і консервуються. Тобто ніяких обмежень по цьому нема. Ми підготували землю, внесли сюди на цю діляночку, яка оброблена вже, двісті кілограм нашого вермикомпосту. Тут росли сидерати, скосили, внесли вермикомпост, обробили мікохелпом, побризкали цю ділянку і побризкали BIZAR. І чотири рази скультивував. Підготував ґрунт. Луночки ми робимо через сорок сантиметрів, відстань між луночками сорок. І тут у нас у цій стрічці відстань тридцять п'ять. Ми робимо нюанс посадки огірка в тому, що він має бути оцей зріз на рівні землі, не глибше, щоб не пошкодили шкідники стебло, бо рослинка загине. Досипаємо землі, піднімаємо рівень ґрунту, бо ямки зроблені з запасом, і щоб у нас трикутничок став на рівні землі. Так. І хай водичка впитується в земельку. Як впитається, ми потім це все діло розрівняємо. І наступний пішов. Наступний. Ви бачите, що рослинні рештки, воно ще зелене, не висохло, але воно все. Будемо вносити також сюди ще додатково препарати бактерій, які пришвидшать перетворення органічних решток в доступну форму для рослини. Так що так. Всім па-па.